Тож, доброго дня! Сьогодні у нас буде така тема пінка крема на каві. Що робити, якщо вона у вас невисока? Виходить кава, а на ній нема пінки, або вона якась мала, невисока, страшнюча. От, якраз сьогодні про це і поговоримо. Тестувати нашу каву будемо на оцій кавомашині Philips, вона ж Saeco Minuta. А, чому? Тому що це дуже проста кавомашина і досить легкими діями на ній можна пінку зробити більшою або меншою. На кавоварках інших брендів цей метод, що я вам покажу трохи пізніше, можливо, не такий дієвий і дуже небезпечний, чесно кажучи, для кавоварок, то, звичайно, покажу, а там вже для себе вирішите. І загалом проблема номер один у пінці – це кава сто відсотків. Давайте з'ясовувати, чому. То що ми маємо? А, маємо каву Італіана Вера, якій три місяці і вона лежала в бункері цієї кавоварки. Задумайтесь на секундочку. То вона вже видохлася, мало того, напитала вологи. От ми зараз вімкнемо нашу кавоварку і побачимо, яку пінку готує кава, яка лежала в кавоварці три місяці. Або видохлась в відкритому пакеті. Потім така сама кава, але нормальна, свіжа. Тільки що я з пакет відкрив, свіженький, і насипав. Потім мій купаж світлого обсмаження вісімдесят на двадцять. А, і темне обсмаження лаваца, але досить таки а, з великим віком. Тобто цій каві два роки десь. Тобто теж будемо вважати, що вона видохлася, а, але темне обсмаження. Дивіться, темне обсмаження загалом тримає вік краще, ніж світле обсмаження, і втрачає свої властивості а, менше, тому що вона, в принципі, цим темним обсмаженням трохи законсервована, скажімо так. А, і загалом, пінка крема – це вуглецевий газ, який а, знаходиться в кавовому зерні. Чим свіжіше обсмажене зерно, тим більше того вуглецевого газу. А, якщо ви берете пачку і вона трохи надута, це якраз залишки вуглецевого газу, які потроху виходять з зерна. Тобто оцей, оці клапана на пачках, це щоб не розірвало пачку від зерна, яке залишає а, вуглецевий газ, і він надуває вашу пачку. То чим старше зерна, тим менше там вуглецевого газу, тим менше пінка крема. Отак. Давайте тестувати. Будемо отак, по черзі. А, стара світлого обсмаження п'ятдесят на п'ятдесят кава видохшася. А, це в нас Espresso Blend, а, наче сто відсотків арабіка темного обсмаження, який два роки. Світло обсмажене вісімдесят на двадцять, йому місяць десь. І п'ятдесят на п'ятдесят, досить, ну, так, середньо світло, трохи, чуть, трохи чуть темнішого обсмаження, ніж світле. А, теж п'ятдесят на п'ятдесят, їй теж десь місяць. От і побачимо різницю, і ви зрозумієте, чому на вашій каві а, можуть бути пінки. Так, тож вперед, запускаю кавоварочку і дивимося. Так, перша чашка в нас буде взагалі треш, тому що стара кава ще й давно намелена. Будемо лякатися. Але надалі ми будемо мати з чим ми будемо рівняти нашу каву. Кавомолка Сейка так-то, в принципі, з прямим помолом, але все ж невеликий кавовід там є, то десь, м, яка порція? Ну, десь третина-половина шайбочки. Давайте половина кожної порції — це стара кава, старо намелена. Отак виглядає, виглядає кава, яка намелена три місяці назад наполовину, і зерна, якому, яке було відкрите теж три місяці назад, теж наполовину. Це у нас такий референс, скажімо так. От з нього і починаємо наш відлік. Є. В принципі, невелика пінка крема є, то буває ще й гірше. Так, робимо наступну порцію вже тестову. От, наразі це свежена, свіжо намелена кава, але якій три місяці. Тобто тут вже е, намеленої давно кави нема, тут зерна хоч і погане, але свіжо помелене. От, тепер візьму пилососа, добуду зерна з кавомолки і засиплю потім отаке. Зерна темного обсмаження, якому два роки. Так, дивимося, чи є тут якась різниця. Як по мені, так взагалі ніякої. Якщо зерна у вас видохлося, то що це видохшися зерна, що це видохшися мелена кава, наразі однаково. Так, це питання закрив. Так, тепер добуваю зерна, засипаю оце темне лавацу. Так, вперед.
Випилососив, одну порцію перехідну зробив а, між цими зернами. І ми дивимося, що, як приготує наша кавомашина. Це старе дворічне зерно, яке ще й теж відкрите місяця три назад. То це взагалі видохшися, видохшися зерна. Зараз подивимося. Але воно більш темного обсмаження, то воно буде молотись більш меншими мілкими шматочками. Чим мілкі, мілкіше помелена кава, тим більш вона насиченіша. Дивимося. Ну, колір явно темніший. Так, рівняємо. Так, що ми тут бачимо? У кави, чесно говоря, неприємний аромат зовсім, отакий пліснявий, страшнючий. Але по пінці крема, в принципі, то саме. То дивіться, темне обсмаження рятує каву і рятує в ньому а, вуглецевий газ. То навіть якщо цьому зерну два роки, пінку воно нам видає, в принципі, так само, як світле обсмаження, яке а, видохлося, якому три місяці, цій каві два роки. З цих двох років вона десь рік і скільки десять місяців, допустимо, вона зберігалась в пачці. Отак. Пінка однакова, запах неприємний, це не рекомендую. Стару каву брати — це погана ідея. Так, наразі випилососую і це диво, і вже переходимо до нормальної кави вісімдесят на двадцять світлого обсмаження. Так, наше світле обсмаження, нормальна питна кава, приємна, а на мілітах, юрах, звичайно, суперово готується. От, ну, Philips Saeco це трохи інша річ, тим не менше. Так, оціню спочатку аромат. Да, ця кава не воняє чимось страшним. От, але, чесно кажучи, пінка теж невисока. Отак. Якщо ми рівняємо каву, яка простояла в цій машинці три місяці, це оця чашечка, і а, ту, що відкрив я, в принципі, вчора, от, то пінка, по суті, та сама.
Є, побачили. А, давайте наш наступний тест п'ятдесят на п'ятдесят. Оця кава, в неї п'ятдесят відсотків робусти, то вона нам да, повинна давати високу пінку. От. Але я так дивлюсь, що ця машина нас гарною кавою не дуже хоче порадувати. От. Ну, вже як є. Так, добуваю каву вісімдесят на двадцять, засипаю п'ятдесят на п'ятдесят. Тож давайте готуємо п'ятдесят на п'ятдесят свіже відкрито світлого обсмаження. І після цього покажу на заварному блоці, що можна зробити, щоб підняти пінку крема. А, пінка крема – це нам підказка, що кава гарно проварилась, якщо її багато. От. То що ми можемо зробити? Підвищити тиск в заварній камері. Тоді і пінка буде більшою, і кава більш міцною. Оце якраз дуже буде потрібно для цих машин, як то Saeco Philips. Ну тут хоча б пінка більше, то вже приємно. От. Тут вона має якісь відтіночки вже приємні, окей. Так, ця кава, що тільки що було зроблено. В арабіці, до речі, завжди менше вуглецевого газу, то, в принципі, ми то і маємо. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, то робуста в цьому купажі п'ятдесят на п'ятдесят якраз нам дає пінку крема, і вона починає в нас вже більш проявлятися. Так. Наразі який ми маємо вивод? Пінка крема буде в каві де більше робусти. І якщо ця кава не видохлася, да, давайте зрівняємо свіжу каву і які три місяці. Звичайно, вона трохи постояла, але при тому, мені здається, що тут, ну, не здається, так воно і є. Кава буде з більш високою пінкою, якщо свіжіша. Так, і тепер вносимо технічні поправки в заварний блок, щоб перевірити, як це нам дозволить краще виварити каву і більшою зробити пінку. Тож добуваю заварник і покажу вам, що робимо. Робимо ми от що. Здобуваємо верхній вихід з заварного блоку. На різних кавомашинах ця річ, це називається зараз, куди ми доберемося, крема клапан, знаходиться в різних місцях. На Bosch Siemens і Delonikах він під ситом. Оце Саековський, буває з скляною кулею, і замість скляної кулею, скляної скла, буває, ставлять кулю з якогось м'якого матеріалу. От. Це покращує допустим, тиск в заварній камері і покращує нам пінку крема. От, в нашому випадку, якщо ви не хочете міняти цю пластикову річ на, допустим, кулю, можна що взяти? Трохи розтягнути цю пружину. От ми так і зробимо. Або замінити пружини на нову. Нові пружини завжди мають більш високу жорсткість, от, і дозволяють підняти тиск. Але якщо ми переберемо з цим тиском, кавомашинка починає жорстко працювати заварним блоком. А, у варіанті Saeco, якщо у варіанті Melitta, DeLonghi ви перезавантаж... перегружаєте взагалі систему, то там я б взагалі не рекомендував би чіпати пружини на термоклапані. Якщо дуже хочеться, то міняти їх на нові. Вони існують у вільному продажі, а, от, але вони покращать свої властивості трохи. На тих брендах ці частинки майже не знашуються. Єдине, звичайно, на DeLonghi там п'ятдесят на п'ятдесят можна поміняти, буває щастить, буває ні. На Мелітах ну, дуже рідко цей кремаклапан три, потребує заміни. Так, ставлю в кавоварочку і запускаємо. Так, всі ті самі налаштування. Оце та чашечка, яка у нас свіжо приготована. А це з підвищеним тиском за рахунок більш жорсткої пружини в кремаклапані верхнього поршня кавомашини Saeco Philips. Ви зараз почуєте, в момент роз'єднання заварний блок буде більш жорсткіше клацати. Це от якраз цей клапан швидко закривається і за цього надлишковий тиск стається в системі. От бачите, машинці важче вже продавлювати, бо тиск відкриття цього клапану більший, але вона каву буде проварити краще і більшою давати нам пінку. Навіть, мені здається, порція трохи менша. Але, можливо, то суб'єктивно. Ні, в принципі, по жорсткості роботи нормально. Так можна лишити. Дивіться. Звичайно, пінка підосіла на цій каві, але візуально ця пінка виглядає кращою, ніж та, що вийшла першого разу, хоча б по кольору. Тут є такі кавові розводи, там їх не було. І, в принципі, пружину можна тягнути трохи далі. А, давайте зараз вимкну кавоварочку, і ви почуєте більш жорстку роботу заварника. Сподіваюсь, це буде, щоб ви зрозуміли, чим це вам обернеться, якщо ви переберете з жорсткістю пружини. Так, нажав вимикання і пробуємо.
От дивіться, яка от клацнуло. В принципі, оцей звук роз'єднання, він досить не жорсткий, то оці налаштування я б лишив. Ми маємо покращену пінку, покращений насичений смак, при тому ніяких жорстких пенальті від кавомашини ми не маємо. Давайте зараз розберу заварник, спробую кулю замін... отут пластикову вставочку замінити на м'яку кулю, яка значно підвищує тиск. І ви побачите, що це нам дасть і як зміниться робота кавоварки. Так, вмикаю. Тож, давайте е, дістаю заварничка і міняємо нашу вставочку на кульку. Загалом це такі веселі пригоди. Якщо ви так робите, великий шанс, що кавомашина буде важко працювати. Сподіваюсь, цього ми доб'ємося. Оце, допустимо, кулька, ну так. Якщо її піднесу ближче, це нічого не змінить. Вона, а, каучукова, по-моєму, називається, щось таке. А, схоже на щось резинову кулю з бархатним напиленням, чи як це назвати. Так, знімаємо нашу вставочку, беремо нашу кульку, кидаємо в шахту, ставимо і закручуємо. Звичайно, на цих машинах краще робити мелену каву, тому що стандартні налаштування кавомолки обмежені дев'ятьма грамами. Кавомашина буде в будь-якому випадку програмуватись на дев'ять грамів по навантаженню заварника. От. Все це ви можете перемогти, засипавши десь грамів дванадцять меленої кави. Це буде максимум, що ваша кавоварка може виварити. От. Але при цьому ви отримаєте максимально смачну каву. Так, давайте знову дивимося. А, зараз оновлю чашечку. Вперед, готуємо оці наші два приклади. З нерозтягнутою пружиною, з розтягнутою пружиною і з каучуковою кулькою. Взагалі ледь-ледь починає готувати. Ну, в принципі, головне, щоб тиск в заварній камері був побільший, тоді кава сильніше вивариться.
Але так-то каучукова куля не є панацеєю, хочу сказати. От дивіться, якщо ви оціните пінку, яка була того разу, там на відео назад перемотаєте, я, допустим, візуально пам'ятаю, там пінка була побільшою. Отут є проблема, що збільшення тиску в заварній камері за рахунок а, якихось параметрів або пружини, або кулі не завжди нам дає високу пінку. І давайте зараз вимкну кавоварку, і ви почуєте, чого ми здобули перенавантаженням заварничка. Загалом ідея в чому? А що пружина, що оця куля коштують копійки, і різні налаштування, різні положення. От бачите, який клац, вже такий потужний. Це вже трохи перебір. Треба робити а, все ж таки тиск меншим. Я би що, може ще трохи розтягнув би пружинку і залишив би цей шток. Давайте так і зробимо. Ну, вставочку, не шток. Тож, вставку повернув на місце, трохи розтягнув пружину і кулю здобув. І дивимося. То загалом це цікава гра, а, отака а, намагання здобути максимум смаку і максимум пінки в заварному блоці. Отак, підбираючи різні компоненти, можна трохи покращити а, свою каву. Але при тому, ну, як сказати, дуже е, круто не стане. То якщо у вас такий Saeco Philips Minuta, ну, він взагалі не стане мілітою або юрою в будь-якому випадку взагалі ніяк. О, легше працює заварничок, більше пінка з відтінками а, такої помаранчу або коричневого кольору. Так, зараз я вам... А, оця, що ми робили перед цією кавою. З, е, з наче більш високим тиском, але пінка при цьому менша. Тож так. То що, маємо? Щоб у вас була висока пінка, беріть каву світлого обсмаження з більшою кількістю робусти, бо в неї більше, більша кількість вуглецевого газу. І плюс, можливо, трохи погратися з клапаном керма і додати собі якихось, я думаю, відсотків, певне, двадцять, може, пінки і двадцять відсотків міцності. Це загалом та безкоштовно, результат буде. Ну, то чому б це не зробити насправді? Дякую за увагу, до побачення.